І наостанок про спорт. Черкаські аматори баскетболу не відстають від професіоналів. Вони розпочали відкритий чемпіонат міста сезону 2014-15 років. У нинішньому турнірі змагаються 12 команд, дві з яких представляють Золотоношу. Спочатку вони зіграють в одне коло, а потім четвірка найкращих визначить чемпіона та призерів. Із подробицями стартового туру Олег Кукса.
Цього сезону склад учасників змагань зазнав деяких змін. Зокрема, відсутній старожил чемпіонату «Слемданк». Натомість з'явився новачок «Смайл Баскет». А баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» представлений двома командами.
Буде Черкаські мавпи 2, це ті хлопці, які будуть грати в першій лізі чемпіонату України, а також команда Черкаські мавпи 99. Досвід, який наберуть ці хлопці в цьому чемпіонаті, для них буде суттєвий, тому що недостатньо ігор в чемпіонаті України в юнацькій баскетбольній лізі.
Вже у стартовому турі дебютанту змагань довелося протистояти чинному чемпіону міста «Ветеран Баскету». «Смайл Баскет» намагався чинити гідний опір досвідченому супернику. Втім, майстерність чемпіона взяла гору. «Ветеран Баскет» у підсумку переміг 85-68.
Ну, ушел у нас Юхацкий Николай, Мирошниченко Максим, но также к нам пришли Лашко Александр, Ткаченко Женя. Ротация, в принципе, существенная, но будем играть. Это баскетбол, это игра, мы играем для того, чтобы получать удовольствие.
Перемоги у стартовому турі також здобули «Черкаські мавпи 2», «Фрегат», «Берегиня», «Форсаж» та «Черкаси». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.